Дорожні сумки. Така модель з екошкіри за ціною 575 гривень, довжина 45 см. З тканини Оксфорд, довжина 50 см за ціною 625 гривень. Трошки більша, 55 см за ціною 795 гривень. 60 см за ціною 795 гривень. Така модель за ціною 825 гривень. 70 см за ціною 875 гривень. Ці сумки є з різними принтами. Також в наявності є сумка рюкзак на 60 літрів за ціною 1395 гривень. Та сумка рюкзак на 80 літрів за ціною 1645 гривень. Магазин TIGO-ОДЯГ,ВЗУТТЯ пропонує великий асортимент дорожніх сумок, рюкзаків, жіночих сумок, дитячих рюкзаків, гаманців та багато іншого. Заходьте або пишіть нам в Дірект.